Привіт і слава Україні! Отже, друзі, я вітаю вас, що ви знову на моєму YouTube-каналі, а отже, ви слідкуєте за, скажімо так, моїми е, відео. Ви допомагаєте, звичайно, боротися в нашому інформаційному просторі, підписуючись на мій канал, ну а особливо перепощуючи відео для того, щоб чим більше людей змогли дізнатися, ну, як мінімум, мої думки з приводу тих чи інших процесів. Ви знаєте, відверто кажучи, ну, це не є новинний канал, якусь там гаряченьку новину чи якесь журналістське розслідування. Звичайно, я таким не займаюся і не можу цим займатися, тому що я не є журналістом-розслідувачем чи слідчим <laughs> тих чи інших е, органів держави, але тим не менше дозволяю собі висловлювати саме свої міркування з тих чи інших процесів, які відбуваються в державі, і так само дозволяю собі проаналізувати ті процеси, а також причини їхнього утворення. Не винятком буде і це відео, тому що сьогодні я, звичайно, буду говорити про війну, але це буде лише, скажімо так, як інформаційна довідка для тих, хто слідкує за подіями. Хоча, на моє глибоке переконання, за військовими подіями мають слідкувати всі громадяни України, тому що саме сьогодні від моїх побратимів, які знаходяться в окопах, залежить наше з вами життя. І, в принципі, ми мусимо допомагати їм через волонтерів. Звичайно, на сьогоднішній день вже бажано допомагати все-таки через волонтерів, яких ви особисто знаєте, чи тих, яких знають ваші друзі, родичі, котрі знаходяться в окопах. Тому що останнім часом, знаєте, оце от донатьте на Зе Се У, підтримуйте Зе Се У, воно виглядає, в принципі, як пристойно, але на тлі останніх скандалів закупівлі за наші з вами кошти, які ви допомагаєте Збройним силам, ну, відверто кажучи, на голову не налазить. І сова на глобус теж не натягується. Останні відмазки Міністерства оборони з приводу того, що яйця вони рахують не, штуч, не поштучно, а кілограмами, ну, чесно кажучи, в принципі, вже можна більш нічого не казати. Проте я хотів би проаналізувати сьогоднішні події саме з точки зору процесів, які відбуваються в контексті політичних. Отже, ми побачили сьогодні фактично чотири відставки. Ну, хтось написав заяву вчора, хтось написав сьогодні, але тим не менше сьогодні ми бачимо, що пішов у відставку, зашкварившися, заступник Генерального прокурора України пан Симоненко. Ну, це та людина, яка виконувала всі брудні замовлення Банкової на початку каденції нинішніх слуг. І, в принципі, таким чином драпався по кар'єрній драбині, але це є людина такого відомого пана Татарова, який курує силовий блок. Тому, в принципі, для мене нічого нового не відбулося, просто-напросто затягнулося в процесі, так би мовити, в часі. Отже, пан Симоненко з'їхав, з'їздив, відпочив в Марбеї. А Марбея, я скажу вам, це, ну, геть так не дешевий курортик. От. Ну, а тим більше під час війни. В принципі, ми вже вроді би, як з вами, знаєте, звикли, і дехто навіть став толерантним по відношенню до тих всіх, знаєте, скажімо так, сосн слуг народа чи слух, слуг тих сосн. Чесно кажучи, ну, для мене особисто цей Рубікон вони перетнули вже давно. І ті червоні лінії, які тільки можна було собі уявити під час війни, на сьогоднішній день, ну, пішов собі Симоненко та й пішов. Питання в іншому, людина під час війни, заступник генерального прокурора, їде відпочивати. В принципі, всі військові злочини російських окупантів ми вже ж розслідували, і можна ще відпочити, правда? Ну, це, звичайно, сарказм з моєї сторони. Але, чесно кажучи, це є громовідвод Офісу прокурора, який, в принципі, вже здувся, та? Тому що ми пам'ятаємо виконання брудних замовлень, підписи брудних підозр, які вони робили щодо, по відношенню до опозиції. Спочатку там цим займалася пані Венедіктова, ну вона в нас сьогодні велика послиця і дипломат. Ну, зараз е- Симоненко теж нібито безробітний, а отже, скажімо так, людина безробітна не є державним службовцем, державним чиновником, вік в нього не, не пристаркуватий. Тому, в принципі, я думаю, що мобілізаційний ресурс мав би поповнюватись, ну, як мінімум, в цілях перевиховання. Звичайно, він запригне під якусь парасольку Головного управління розвідки, так як вони там дають парасольку багатьом негідникам, таким як там Чи, Чи, Шевченки, там Червоненки, ну там весь хлам, мох і болото вони навколо себе збирають. Ну, знаєте, коли не хочеться воювати, то можна піти під ГУР, під парасольку. Ну, це для тих, хто ще не в курсі. Ну, тим не менше, можливо, цю токсичну людину ГУР до себе не візьме, можливо, візьмуть якісь інші структури. Мене, чесно кажучи, це не обходить, тому що Збройні сили – це не дитячий садочок для перевиховання довбнів і негідників. Але, з другої сторони, хотілося б, щоб такий процес проходили, ну, як мінімум, ті, хто вже зашкварився, поки вони очікують судових рішень, то, можливо, десь покаяться і визнають вину. Отже, Симоненко – все. А другий громовідвод Офісу президента, ну це, звичайно, заступник Єрмака Кирило Тимошенко, який, в принципі, має відповідати по закону за автівки, за мародерство. Я думаю, що ніякої відповідальності не буде. В принципі, так як ніякої відповідальності за пропаганду в інтересах ворога не поніс інший там глашатай Єрмака, он же Арестович. Ну, я думаю, що Тимошенка також ніхто там сьогодні не буде карати, тому що, в принципі, кліка слуг сьогодні ще знаходиться на керівних посадах і, звичайно, кормящу руку сажати і відрубувати ніхто не буде.
НАБУ займатися цим питанням автомобілів, волонтерських, неволонтерських, ну, я думаю, що кримінал, кримінальна справа в цьому контексті є безперспективна. Кримінальна справа в контексті фінансування фірм, дотичних до Кирила Тимошенка, в медіахолдингів там і так далі, я думаю, теж там великої перспективи ніхто там не буде шукати. Ну, чесно кажучи, НАБУ має зараз дуже багато інших завдань, я так розумію, більш гучних. Хоча, в принципі, я думаю, що до Тимошенка теж руки дійдуть. Маю велику надію, тому що я сумніваюся, що питання великого будівництва, крадівництва проходило повз Кирила Тимошенко, тим більше, скажімо так, неофіційним куратором цього процесу і формуваль-, формувальщиком отих от потічків саме в цьому контексті був Кирило Тимошенко. І, в принципі, на сьогоднішній день в Офісі президента вижив тільки один, он же Єрмак. Єрмак, ну і, звичайно, його тявка Татаров, от який в нас є, скажімо так, один із уособленням топ-корупції, особливо після того, як той же самий Симоненко справу Татарова приглушив. Надіюсь, що вона воскресне. І знову ж таки виїзд за кордон під час воєнного стану є недозволеним, а отже питання мобілізаційних ресурсів і перевиховання в дитячому садочку «Сонечки», я думаю, що можна було би провести. Ну, це мої думки, тому, скажімо так, я їх маю право висловлювати, тому що ви їх, як то кажуть, підтримуєте в тому контексті, що як мінімум зробите перепост і, скажімо так, поставите вподобайку. Звичайно, ваші коментарі я теж вітаю, тому що це є наше з вами спілкування, як мінімум. Я не на всі, звичайно, можу відповідати, але намагаюсь відповісти або з свого YouTube каналу Lapin from Ukraine, або зі своєї сторінки Зола Айдар. Так що це теж я. Якщо в коментарях відповідаю, то то про мене. Отже, друзі, повертаємося далі до цього списку громовідводів від, скажімо так, від великого президента, який, до речі, наголошую, до сих пір не втік. Так от, громовідвод слідуючий, це в нас пан замміністра, це Шаповалов. От, ну, це державні закупівлі в контексті Міністерства оборони, харчування і останній скандал. До речі, ви замітили, що а чого Шаповалов пішов? Тож міністр оборони Резніков вже ж пояснив, що яйця міряються кілограмами. Ну, ну що далі? То що було йому уходити? Але я думаю, що саме він пішов, тому що він і має стати тим громовідводом від цього корупційного скандалу. Ну, нібито вже ж ми його пішли. Ну, все, типа. Хоча, з другої сторони, я хочу звернути в контексті цього скандалу по закупівлі, як вони по техніці намагаються уйти, що нібито якби все нормально. Але міністр оборони забув сказати, що директор фірми прокладки, так, це саме я наголошую, це моя така думка, що це є фірма прокладка. От так от директор тої ж самої фірми прокладки, в якої яйця міряються кілограмами, це він же є директором іншої фірми, тої, яка нещодавно також допомагала Збройним силам харчуватися. Така Білоцерківська фірма є, я думаю, НАБУ розслідує і цей процес колись, звичайно, ну, маю велику надію. От, так от, цей же самий директор такої ж самої фірми прокладки, яка має дебіторську заборгованість перед Міністерством оборони за попередні контракти, ну, якщо не пам'ятаю, десь близько сорока мільйонів гривень. Ну, ви скажете, невелика сума, а, перепрошую, сорок мільйонів – це мільйон доларів. Ну, це так от вам, так от на секундочку, щоб ми всі зрозуміли масштаби того звіздіця, який твориться сьогодні в закупівлях і в харчуваннях Збройних сил України. Ну і знову ж таки, подивившись ці всі розслідування, подивившись той бред сівої кобили, це я зараз не про міністра Лаврова, от, а сьогодні я говорю про міністра Резнікова, який в нас дуже офігенний менеджер виявився. Я послухав оці всі його відмазки про логістику. Ну, чесно кажучи, це реально бред не Лаврова, а сівої кобили Резнікова. На моє глибоке переконання, іншого пояснення цьому бреду я дати не можу. Ви хочете поговорити зі мною про логістику? Я вам розкажу, як робиться логістика, якщо ви не знаєте. Ну, але тим не менше, звичайно, хто він такий, щоб ми йому ще щось розказували? Він все прекрасно знає. Людина, топ-менеджер, до речі, чесно кажучи, до останнього часу все-таки надіявся, що він все-таки, ну, відноситься до категорії поміркованих міністрів. Звичайно, ліпше, ніж Татаров. Не Татаров, перепрошую, Таран. Таран у нас сьогодні колишній міністр, комсомолець. От, він знаходиться послом в одній із країн. Чули, та? Напевно, не чули? Ну, то хто не чув, то будете знати. Отже, їдемо далі. Заступник міністра оборони теж виконав свою функцію громовідводу. І дивимося, ще в нас є заступник Великого Кубракова. Ну, це той, що велике будівництво. Отже, заступник Великого Кубракова, сьогодні його адвокати опублікували, ну, я прочитав новину, опублікували, що ніяких чотириста тисяч доларів хабаря при ньому не вилучалося, і це все фейк. Цікаво? Цікаво. Отже, ще один громовідвод від корупційних потічків виконав свою місію, десь там НАБУ сьогодні ним займається, але його теж звільнили. Ви знаєте, я от замітив таку тенденцію, що в нас фактично звільнення для них – це, напевно, найсильніше покарання. Ну, чесно кажучи, тільки зміна цього політичного трупу «Слуги народу», відверто кажучи, може щось змінити в державі Україна. Тому що ми так далі будемо дивитися, як вони крадуть, звільняються і, в принципі, йдуть спокійно витрачати гроші. Ну і на завершення, знову ж таки, черговий заступник, громовідвід он же, та, тобто пан Халімон, щось там він, Арахамія сказав, що він там вже перестане бути заступником і його звільнять з посади заступника голови фракції. Ну все, ми по всім заступникам вже пройшлися, які за ці дні виконали свою місію громовідводу. Отже, друзі, на завершення хочу сказати дуже коротко. Ви розумієте, що політичний труп «Слуги народу» якраз і полягає в тому, що вони один одному виконують функцію громовідводу, а потім в загальному ця політична сила буде громовідводом від нашого президента, який до сих пір не втік. Чесно кажучи, от в цьому контексті мені дуже прикро, тому що Незабаром війна закінчиться. До речі, ну не в, не в маю, як казав Буданов, вже там ГУР почав говорити, що все-таки в маю чи в червні, то то буде ще якийсь наступ. Отже, скажімо так, оці всі речі, які вони нам напіхають на голову своїми заспокійливими, скажімо так, тезами, ну, чесно кажучи, вони вже на голову нікому не налазять. Хоча, в принципі, читаємо, заходимо в коментарі, там є групи «Слуга народу», групи е, коха-, коханих, е, чи там як там їх там, підтримки президента і так далі. Ви попробуйте щось там скажіть проти «Слуг народу» чи проти Зеленського, ну ви почуєте, скільки вам напхають. От, і чесно кажучи, саме цими арміями ботів вони намагаються приглушити і свободу слова, і ваші сторінки в соцмережах, і мої в тому числі сторінки, і цей канал також. Але ми можемо це побороти. Ваша вподобайка, ваша підтримка, звичайно, ваш перепост і, хто має можливість і натхнення, підтримка тих людей, які допомагають творити це відео. Посилання буде, звичайно, внизу. На завершення хочу сказати, що попри всі негаразди, як би там не було, Україна ще на один день все рівно ближче до перемоги і до того реалізації тої справедливості. Слава Україні!